Дивіться, є ще випадок, про який хотілося поточнити, коли Янукович уже тікав з України, або там збирав речі в Межигір'ї, це відбувалося кілька днів, як засвідчили камери, ви ж ходили до нього на зустріч.
двадцятого числа, якщо не помиляюсь, в адміністрацію президента.
двадцятого числа. Нащо?
Я вже дуже багато разів відповідав на це питання.
Нащо? Ні, мені ви не відповідали. Я не чув.
<laughs> Відповім ще вам.
Просто я вам поясню, дивіться, перед ефіром мені кажуть, тільки ти ж не питай, Рома, у Яроша те, що питав Шустер. А я не знаю, що ваш Шустер питав, я не дивлюся.
Не дивитесь, зрозуміло.
Ні.
Та якби ж тільки Шустера, так у мене в кожному інтерв'ю е, питаються.
Тому я нічого не дивлюся. Ні, я оцю всю маячню, та, я випускаю з-поза уваги. То як це було, для чого, як ви потрапили туди, як ви проїхали, тому що ви ж не пішки йшли.
Та, безумовно. Е, до мене звернулися представники Служби безпеки України, які курірували ті питання, я не буду називати прізвища.
От хто?
І відповідно сказали, що Янукович хоче вести переговори про припинення кровопролиття. Якраз тоді воно відбувалося. Команда моя прийняла рішення, що я йду. СБУшників трошечки притримали, щоб була хоч якась гарантія, так би мовити, по тому, що я звідти вийду.
Заручники взяли, ви маєте на увазі.
Ну, вони самі сказали, що ми готові лишитися, щоб гарантувати безпеку. Відповідно, зайшов, переговорили, вийшов.
А як ви туди доїхали? Це ж треба було об'їхати.
Сіли на машину біля Прорізної і приїхали в адміністрацію.
Це ж отак треба було об'їжджати здалеку. І отак от приїхали, зайшли.
Так.
Як Янукович в доброму гуморі був чи не в доброму гуморі?
Ні, <laughs> не явно не в доброму. Видно, що він був дуже напружений і виснажений, це, це було видно.
І про що ви говорили? Як довго?
Більше години.
А вам не противно було?
Не дуже мені добре було, чесно зізнаюсь, тим більше після пролитої крові там. Але шанс треба було використовувати, я впевнений, що я правильно робив, що туди поїхав.
Він взагалі притомний був? Я маю на увазі по ясності мислення.
Ну, знаєте, по розмові таке враження складав, що він відчував, що його режим може впасти. І от він говорив там про дітей, про дитинство, про... Тобто переговори самі, вони дуже дивні виглядали.
Про дитинство? Про своє?
Так, <laughs> так, так, так. І, відповідно, тоді була пропозиція теж підтримати ту угоду, яка на той час розглядалася.
Була підписана наступного дня, двадцять першого.
Так, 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 так. Я, відповідно, відмовився це зробити, але він мене попередив, що він прийняв рішення припинити антитерористичну операцію. На що я сказав, дуже добре, бо навіщо ж лити зайву українську кров. І вийшов звідти. Ну, така, така розмова, так би мовити.
Е, що він там собі мав в голові, в голову ж не залізеш, не, не знаю.
Ну, дивіться, я ж ніколи не говорив з Януковичем, а там журналісти спілкувалися лише там публічно, або обрані, хто там ходив до нього в гості в Межигір'я, де він показував, де він живе. І там варто згадати там з публічного спілкування Януковича з журналістами, там, з Мустафою, там, я вам не завідую, це зрозуміло. Тому просто цікаво, що, що, як людина мислила в той момент, коли вбивали, чи він володів інформацією в повному обсязі, що в людей стріляють на вулиці.
Пам'ятаю, так. Він знав, що в людей стріляють.
Знаю. Да.
Знав. Бо, власне, йшлося про припинення стрільби.
Тобто з цим у нього...
Ну, і ось.